Йод – це мікроелемент, який потрібен для організму тільки для утворення гормонів щитовидної залози і тільки. Вимірювати йод не потрібно, тому що вже є карти, на яких позначено всі області України, так само всього світу, де є йододефіцит. І вся наша країна – це йододефіцитна країна. Тому йод треба обов'язково вживати, а саме йодовану сіль, там, де є йодид калію. Коли ще був СССР, була тільки йодована сіль. Коли ми розпалися, то залишилось тільки дві країни – це Росія і Україна з йододефіцитним станом. Чи можна запастися йодом на все життя? Ні, не можна, хоча доведено, що людині потрібна одна чайна ложка йоду, і це на все життя. Але так не можна зробити, тому що якщо її прийняти, то щитовидна залоза забере стільки, скільки їй потрібно, а інше виведеться нирками. Тому запастись йодом неможливо. Так само, як наїстись на все життя якоюсь їжею, також просто неможливо. Є таке, що мажуть або великі ділянки йодом перед операцією, або якийсь великий проміжок часу, або змазують аденоїди розчином люголю, в якому міститься йод. Наша щитовидна залоза має дуже гарну компенсаторну властивість, і вона весь непотрібний йод просто також виведе. На рахунок того, щоб виміряти якось йод в нашому організмі, є таке, як виміряти добову екскрецію йоду із сечею. Але чому це не можна зробити? Бо це тільки покаже нам минулий день, тобто не місяць, не 2 місяці, а минулий день, тобто що ми поїли, що ми не поїли. Тому це не використовується, просто є дані, що треба вживати всім людям 150 мікрограм йоду на добу. На рахунок зниження IQ і йододефіциту. Доведено, що йододефіцит призводить до того, що в людей знижується IQ на 10-13%. І це незворотній зв'язок, бо це пов'язано з тим, що вагітна не вживала йод і було зменшення утворення гормонів щитовидної залози. Також доведено, що недостатність йоду призводить до утворення вузлів щитовидної залози. На рахунок того, яку сіль купляти, тому що в магазині є гімалайська сіль, морська сіль, йодована сіль і інші солі. Насправді треба купляти просто йодовану сіль. У всій Європі в магазинах тільки йодована сіль, тобто покупець не може купити іншу. Гімалайська сіль і інші солі – це просто маркетинговий хід, і там на 30% вмісту йоду менше, ніж в йодованої солі. Йодована сіль, йод з нею не випаровується, не змінюється якість їжі, не змінюється смак їжі, тому навіть при заготовках на зиму також можна використовувати йодовану сіль.